Розділ перший. Що таке стоїцизм і навіщо він потрібен? Знаєш, друже, у кожного з нас бувають моменти, коли життя б'є так сильно, що, здається, ти не витримаєш. Може, ти вже переживав це, а може, відчуваєш просто зараз. Ніби світ навколо сиплеться, і ти питаєш себе, а для чого все це? Саме в такі хвилини я й сам колись шукав відповідь. І знаєш, відповідь я знайшов. Але вона виявилася зовсім не там, де я очікував. Ця відповідь змінила мене назавжди. І сьогодні я хочу поділитися нею з тобою. Це розмова не про книжкову мудрість і не про абстрактну філософію. Це про життя, про те, як навчитися залишатися сильним, навіть коли все проти тебе. Про стоїцизм. А тепер слухай уважно, бо сьогодні я дам тобі просте пояснення, що таке стоїцизм. Не сухе визначення, а правду, яка працює щодня. І в самому фіналі я розкрию тобі суть одним реченням. Але повір мені, почути його відразу нічого не змінить. Щоб зрозуміти цю істину по-справжньому, потрібно пройти шлях разом, крок за кроком, розділ за розділом. Лише так фінальні слова складуться для тебе в цілісну картину, і тільки тоді вони зможуть зачепити тебе по-справжньому. Але перш ніж ми підемо далі, підпишись на канал «Стимулус». Тут ми разом відкриваємо ключ до себе, до внутрішньої сили, до життя без хаосу. І не забудь увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. Розділ другий. Життя як буря, як стоїцизм допомагає справлятися зі стресом. Подумай, друже, наше життя схоже на море. І кожен із нас наче корабель. Часом вода спокійна, сонце світить, і здається, що попереду лише тиша і легка дорога. Але ж ти знаєш, що завжди приходить буря. Буря може виглядати по-різному. Це втрата близької людини, це зрада. Це провал у роботі, борги, несправедливість, хвороба. Інколи навіть найменша хвиля може збити з курсу. І тоді ми відчуваємо себе маленькими й безсилими перед величезною силою життя. У такі моменти більшість людей питає, чому саме я, чому зараз? І чи зможу я витримати? Але стоїки дивляться на ці бурі інакше. Вони знають, буря неминуча. Ми не можемо зупинити вітер чи наказати хвилям стихнути, проте ми можемо навчитися керувати вітрилом. Бо справжня сила людини не в тому, щоб уникати бурі, а в тому, щоб пройти крізь неї. І навіть більше – стати сильнішим після неї. Стоїцизм починається з розуміння. Життя завжди буде змінюватися. І бурі завжди будуть приходити. Але ти сам вирішуєш, ким ти залишишся після того, як вони пройдуть.
Розділ третій. Чим не є стоїцизм? Розвінчуємо міфи про філософію спокою. Багато хто помиляється, коли чує слово «стоїцизм». Дехто думає, це, мабуть, про те, щоб стати каменем, не відчувати нічого, не радіти, не сумувати, просто йти, немов тінь серед людей. Але це неправда. Стоїцизм – це не холодність, це не байдужість. Коли людині все байдуже, її життя втрачає сенс, залишаючи тільки суху оболонку існування. Стоїк же живе повноцінно, тільки не дозволяє емоціям керувати його розумом. Є ще одна помилка. Люди вважають, що стоїк тікає від життя. Мовляв, він сховався від світу, боїться радощів і втрат, сидить у своїй печері. Але стоїцизм не для того створений. Він для самого життя. Для того, щоб у самому вирі подій залишатися гідним, спокійним, сильним, скажу простіше. Стоїцизм – це не про втечу від почуттів. Це про те, щоб не ставати їхнім рабом. Ти можеш радіти, сумувати, кохати і навіть гніватися, але водночас залишатися собою, не втрачати внутрішньої рівноваги. І, можливо, на перший погляд ти ще не помітиш усіх ниток, що з'єднують ці думки. Але коли ми пройдемо далі, через розуміння того, що під контролем, а що ні, через силу реакції, через свободу і повсякденні випробування, тоді картина має скластися сама. І ти відчуєш, що всі ці уроки ведуть до однієї простої істини, яка стане зрозумілою без жодних пояснень. Розділ четвертий. Що під контролем, а що ні. Ключ до внутрішньої сили. Тільки задумайся, скільки дорогоцінних днів і ночей життя ми марнуємо на речі, які не в наших силах змінити. Дощ, що падає у потрібну чи непотрібну мить. Хвороба, яка приходить без попередження. Слова, які ранять нас несподівано. Зрада, невдача, втрата – жодна з цих подій не під нашим контролем. Але є те, що завжди залишається нашим – наші думки, наш вибір, наша реакція. Це маленьке вікно свободи, через яке ми можемо бачити світ і діяти всередині нього так, щоб залишатися людиною. Я бачив, як люди витрачають життя на злість і образи, на спроби контролювати те, що неможливо. І кожен раз це веде лише до страждання. Та коли вони починають дивитися всередину себе, вони розуміють. Навіть у бурі вони можуть стояти стійко, навіть у хаосі вони можуть зберегти спокій. Стоїцизм учить нас розділяти. І цей поділ – ключ до свободи. Не все у житті можна змінити, але все, що ми робимо свідомо – наше. І коли ти це відчуєш, навіть найсильніша буря не зможе зруйнувати твою внутрішню рівновагу.
І ще один нюанс. Спостерігай за собою уважно. Адже розуміння того, що під контролем, а що ні, лише крок. Наступний крок – навчитися діяти і реагувати правильно. І саме це ми розглянемо в наступному розділі. Розділ п'ятий. Сила реакції. Як правильно реагувати на складні ситуації. Ось що я хочу тобі сказати. Подія сама по собі нічого не означає. Не вона визначає, ким ти станеш, а те, як ти на неї відреагуєш. Уяви, два чоловіки стоять під одним і тим же дощем. Один нарікає, бурчить, ображається на життя. Інший піднімає обличчя, вдихає повітря, дозволяє собі відчути холод і вологу і посміхається. Подія однакова, а результати зовсім різні. Я часто бачив, як люди втрачають спокій через те, що події виходять з-під контролю. Але справжня сила у твоїй реакції, у твоєму виборі, як сприймати світ. Скажу так, це як тренування м'язів. Дивись на життєві удари не як на тягар, а як на вправу для душі. Кожна складна ситуація – можливість зміцнити внутрішню стійкість. І якщо ти навчишся помічати цей вибір, усвідомлювати його і діяти правильно, ти вже не будеш просто пливти за течією. Ти станеш тим, хто формує власну внутрішню реальність, незалежно від бурі зовні. Подумай про це. Що важливіше – подія, яка трапилася, чи те, що ти зробиш із нею? Саме над цим ми працюємо в наступному розділі, коли поговоримо про справжню свободу, яку дає стоїцизм навіть у зовнішніх обмеженнях. Розділ шостий. Справжня свобода у стоїцизмі – бути вільним всередині себе. Задумайся, що таке свобода? Багато хто скаже – мати все, що хочеш, робити все, що заманеться. Але це лише зовнішня свобода, і вона дуже хитка. Вона зникає, коли приходить полон обставин, критика, втрата або хвороба. Справжня свобода всередині, і вона не залежить від зовнішніх умов. Я бачив людей у темних камерах, обмежених у рухах, але які були вільніші за тих, хто на волі. Чому? Бо вони керували собою, своїми думками, своєю реакцією. Стоїцизм дає таку свободу. Він показує, ти можеш бути спокійним навіть тоді, коли світ кричить навколо. Ти можеш залишатися гідним навіть тоді, коли інші прагнуть зруйнувати твою гідність. Уяви, криза, втрати, образи – вони не в змозі забрати твою внутрішню стійкість, якщо ти її тримаєш. І це не магія, це вибір. Вибір бачити світ таким, який він є, і відповідати мудро. І тут важливо пам'ятати, ця свобода не приходить миттєво. Вона росте через практику, через розуміння, через поступове навчання вибирати реакцію, а не піддаватися хвилям зовнішніх подій.
Ти відчуєш, що кожна буря, кожна невдача – це не кінець, а перевірка твоєї внутрішньої свободи. І коли ти її здобудеш, ти зрозумієш, що справжня влада не в тому, щоб змінити світ, а в тому, щоб залишатися собою всередині нього. Наступний розділ покаже, як цей принцип працює щодня у роботі, у родині, у складних життєвих ситуаціях. І саме там стоїцизм стає практичним інструментом життя. Розділ сьомий. Стоїцизм у щоденному житті. Робота, сім'я, труднощі. Друже мій, тепер уяви собі звичайний день. Робота, родина, зустрічі, телефонні дзвінки, маленькі розчарування, великі втрати. Іноді здається, що навіть найменші проблеми тиснуть на тебе так, ніби світ зібрався проти тебе. Саме тут стоїцизм проявляє себе щиро. Він не ховається в книжках і не живе лише у філософських словах. Він працює у простих речах, коли ти зберігаєш спокій у сімейних суперечках, коли не піддаєшся паніці на роботі, коли не втрачаєш гідності перед критикою чи невдачею. Я бачив, як батько, що втратив роботу, міг впасти у відчай, а міг використати це як шанс стати кращим, підтримати дітей, знайти новий шлях. Він обрав друге, і це дало йому справжню силу. Кожна дрібниця – вибір, кожна реакція – тренування душі. І чим більше ти практикуєш, тим легше пройти через біль і втрати, залишаючись спокійним і гідним. І саме ці щоденні кроки ведуть до того, що здається неможливим. Вони збирають пазл твоєї внутрішньої стійкості. Кожен вибір – маленький камінь, який будує твою свободу і мудрість. Але найцікавіше, якщо ти уважно спостерігатимеш, ти помітиш закономірність. І ця закономірність – ключ до того, що я покажу в наступному розділі, коли відкрию просту, ясну формулу стоїцизму, яка підсумує все, що ми обговорили. Розділ восьмий. Проста формула стоїцизму. Як жити гідно, спокійно і мудро. Друзі, перш ніж ми перейдемо до фіналу, хочу попросити вас про важливе. Якщо вам близька ця тема, підпишіться на канал Стимулус, поставте вподобайку і поділіться цим відео з тими, кому воно може допомогти. Це не просто формальність. Саме ваша підтримка дає змогу розвивати канал і створювати ще більше змістовних історій, які надихають і змінюють життя. Я вдячний кожному з вас за це. А тепер важливе питання до вас. Скільки часу у своєму житті ви вже витратили на речі, які неможливо змінити? Напишіть про це в коментарях. Ваша відверта відповідь може стати підказкою і підтримкою для інших глядачів.
Ось тепер усе, про що ми говорили, збирається воєдино. Стоїцизм – не складна філософія, не книжковий термін, не абстрактна мудрість. Він дуже простий. Він говорить: роби, що можеш, приймай те, чого змінити не можна. Живи гідно, спокійно й мудро. Це формула, яка працює завжди. У будь-яких обставинах, коли ти зустрічаєш бурю життя, коли з'являються втрати і невдачі, коли світ здається несправедливим. Кожен наш вибір, кожна реакція, кожен маленький крок у щоденному житті – це твій інструмент. І якщо ти користуєшся ним свідомо, ти залишаєшся вільним навіть у найскладніших ситуаціях. Стоїцизм – це не про те, щоб уникати болю чи емоцій. Це про те, щоб зрозуміти, твоя внутрішня свобода, твоя сила і твій спокій завжди під твоїм контролем. І саме це робить життя повним, а людину – мудрою. Тепер, коли ти пройшов весь шлях разом зі мною, можливо, ти помітив, що всі ці дрібниці, бурі, втрати, реакції, свобода, щоденне життя насправді ведуть до однієї простої істини. І вона зовсім не складна, вона лише чекає, щоб ти застосував її у своєму житті.